In anima mea sunt tenebrae, sed in tenebris est lux.
Зараз йде глобальний перерозподіл світу. Диявол випробовує нас на стійкість, на міцність, випробує наші душі. І тут йде саме акцент на дев'ятку кубків. Людство погрузло у матеріальних цінностей, у потаканні своїм бажанням і будь-яким прихотям. Саме через це ось цей дисбаланс, ось ця дисгармонія зараз і панує у нашому світі. Це стосується не тільки України, це стосується всіх інших країн також. Карта страшного суду – це карта розкриття потенціалу, яке людство через потакання своїм бажанням не може до кінця розкрити. Це кардинальні зміни, це визволення, це відродження, це як нова сторінка, це як прорив, перехід на зовсім-зовсім інший рівень. Це зміна напрямку. Це дуже-дуже зараз важливо. Вихід в інший вимір. Це наказання за всі твої злодіяння, які ти зробив у минулому. Ми звільнюємося від усього старого і перегортаємо цю страшну сторінку нашого з вами життя. Страшний суд – це зміна нашого статусу, це кінцевий результат, який ми отримаємо. І тут дуже-дуже важливо не втратити себе у цих матеріальних благах, не втратити цінність своєї душі і розуміти, що духовне завжди буде стояти над матеріальним. Диявол потребує від цієї війни все більше і більше жертв. Гармонія нашого світу залежить не від грошей, а від того, що знаходиться всередині кожного з нас. Ми не повинні втрачати ось цю іскорку нашого життя, іскорку нашої душі. Це як провідник, провідник з темряви у світло. Тільки повністю очистивши наш розум, наші думки, ми зможемо прийти до трійки кубків, до справедливого кармічного миру, до свята, до стабільності і гармонії у нашій державі. Звичайно ж, просто так тут диявол би не випадав. Тут головний акцент саме на ось цю карту. У цією гонкою за матеріальними цінностями ми все більше і більше потокаємо дияволу. Тому ось ці ланцюги ми повинні розірвати раз і назавжди.